Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено ордеру, який вчора видав Міжнародний кримінальний суд стосовно арешту Путіна і Львової Білової. Це так званий дитячий омбудсмен. Путін, всім відомо, це російський президент Володимир Володимирович. Давайте трохи детальніше розберемо, які наслідки, саме юридичні наслідки, не політичні, не взагалі по загалям, а конкретні юридичні наслідки видачі цього ордеру. Для того, щоб ви розуміли і ніхто не спекулював, в першу чергу російська пропаганда, що нібито це нічого страшного, нікого це не стосується, нікому це не загрожує. І взагалі, ну, ми не говоримо про цього п'яничку, який розповідає, що на протязі семи хвилин він знищить ту країну, де затримують Путіна. Я так розумію, разом з Путіном вони її знищать. Ну, ми про це не беремо. Тому давайте ми зупинимось на тому, що саме, які наслідки видачі цього ордеру і що треба і слід очікувати найближчим часом, які ще ордери, вирогідно, будуть видані Міжнародним кримінальним судом стосовно Путіна і його оточення. Так як я вже і говорив з першого дня війни, ви можете подивитись моє відео, всі ці особи, які причетні до нападу на Україну з дві тисячі чотирнадцятого року, вони понесуть відповідальність. Відповідальність перед міжнародною спільнотою, відповідальність перед українцями. І, до речі, дуже раджу підписатись на мій телеграм-канал, тут під відео є відповідне посилання, тому що я не все встигаю записати. Сьогодні субота, просто в мене є певні сьогодні справи, і тому я в офісі вирішив записати вам це відео, поки я чекаю. А ви підписуйтесь на телеграм-канал для того, щоб мати можливість отримувати своєчасну повну інформацію стосовно того, що відбувається в Україні, що відбувається з правом, з судами, в судах і взагалі як захищати свої права. І так, поїхали, повертаємось до Міжнародного кримінального суду. Вчора було оприлюднено повідомлення Міжнародного кримінального суду, я вам буду його зачитувати. Посилання я дам в себе в телеграм-каналі безпосередньо на це повідомлення, якщо ви захочете прочитати, для того, щоб ви мали саме повну інформацію з цього приводу. Що пан Володимир Володимирович Путін, який народився сьомого жовтня п'ятдесят другого року, президент Р Ф, нібито, звертає увагу, це будуть також маніпулювати на цьому, тому що вони не можуть стверджувати, поки нема е- рішення безпосередньо суду. Нібито несе відповідальність за військові злочини у вигляді незаконної депортації населення дітей і незаконного переміщення населення дітей з окупованих територій України до Російської Федерації згідно зі статтями вісім два а, сьомий розділ, вісім два б, восьмий розділ Римського статуту.
Злочини нібито, знову ж таки звертаю увагу, не можуть говорити в стверджувальній формі, тому що це може зробити тільки суд. Були скоєні на окупованій українській території щонайменше з двадцять четвертого лютого двадцять другого року і існують розумні підстави вважати, що пан Путін несе індивідуальну кримінальну відповідальність за вищезначені злочини, за вчинення дій безпосередньо спільно з іншими та або через інших, це стаття двадцять п'ять три а Римського статуту. І другий розділ за його неспроможність здійснювати належний контроль над цивільним та військовими підлеглими, які вчинили ці дії. Аналогічні звинувачення пред'явлені і особі безпосередньо це уповноважена з прав дитини в Офісі Президента Російської Федерації пані Марія Олексіївна Львова-Белова, яка народилась двадцять п'ятого жовтня вісімдесят четвертого року. Ви ж пам'ятаєте всі відео, де вона хизується тим, що вона знає, що таке діти з Донбасу, тому що вона стала матір'ю такої дитини, вона усиновила, примусово усиновила п'ятнадцятирічну дитину. Це вона зазначила на записі з Путіним. Ці записи є в публічному доступі, тобто фактично вона визнала безпосередньо примушення вивезення дітей, примушування на насильницьку безпосередньо всупереч законодавству України усиновлення цих дітей, які вони вкрали в Україні і фактично намагаються вкрати, вкрасти майбутнє. Щодо неї зазначено, що вона несе індивідуальну кримінальну відповідальність за злочини безпосередньо, знову ж таки, незаконного переселення дітей, вивезення дітей з окупованих територій, депортація населення дітей з окупованих територій. Тобто це стосується е- цього питання. Безпосередньо саме подання було ще двадцять другого лютого. Суд думав, чи зробити це таємним ордером, однак вирішили зробити його публічним і фактично повідомити всю міжнародну спільноту, яка ратифікувала Римський статут та й взагалі весь світ, про те, що пан Путін розшукується Міжнародним кримінальним судом для розгляду його справи в Гаазі. Ну, як вже і говорили з першого дня, що Путіна чекає трибунал. І він закінчить не в тих хоромах, які він будував, і те, що там назнімав Навальний, а саме, я думаю, закінчить свої часи у тюрмі, в лікарському лазареті, як це завжди буває з такими диктаторами, наскільки я розумію. Що стосується безпосередньо наслідків, ви повинні розуміти, що сто двадцять три країни, які ратифікували Римський статут, фактично повинні бути його затримати. На сьогоднішній день такі випадки були вже в історії Міжнародного кримінального суду. Така історія була з Каддафі, однак він не дочекався суда і помер до цього, його вбили повстанці його ж. І друга ситуація аналогічна була з лідером Оману, Амар Аль-Башир. Зараз він знаходиться, це я маю на увазі, Путін третім став особою, це саме діючі президенти. Так от, Омар Аль-Башир з Судану, він зараз знаходиться під арештом в Судані і чекає видачі свого в Міжнародний кримінальний суд для проведення відповідних судових засідань. Всі повинні розуміти, що жодна зустріч з цим, з цією особою, я маю на увазі з Путіним чи з вот этой Львовою Біловою, несе за собою не тільки політичні наслідки, що ця особа фактично буде вважатись такою, що вона співпрацює з терористами і з майбутніми злочинцями, а має і наслідки юридичного характеру. Безпосередньо в, Нюрб... в Римському статуті і безпосередньо в розгляду трибуналу дуже часто застосовуються так звані нюрнберзькі принципи. Я вам повідомлю про них, щоб ви просто розуміли, хто несе відповідальність, і щоб ті росіяни, вони прекрасно розуміють українську мову, тому я навіть не хочу розмовляти мовою зараз країни-агресора, хай себе перекладають чи просто слухають. Так от, відкривають там Вікіпедію чи Вікіпедію, як вони говорять, і читають, що таке нюрнберзькі принципи, це ті особи, які причетні до вчинення злочинів. І так, їх небагато, я їм зачитаю для того, щоб ви розуміли. Їх всього, цих принципів, всього сім принципів. По-перше, перший принцип – це будь-яка особа, яка вчиняє діяння, що визнається злочином відповідно до міжнародного права, несе відповідальність і тому підлягає покаранню. Ми прекрасно розуміємо, що Путін тут підпадає разом з цією Львовою Біловою. До речі, я вам ще не сказав. Другий ордер, який планує видати Міжнародний кримінальний суд, стосується ударів по цивільній інфраструктурі, енергетиці, школах, дитячих майданчиках, цивільних будинках, вбивства цивільного населення, які жодним чином не пов'язані з військовими діями. Це те, що зараз займається і Путін, і я так розумію, що наступним буде ще і Лукашенко в цій ситуації, тому що саме з території Білорусі наносяться удари цими шахідами і удари ракетами, а також надається можливість злітати літакам Російської Федерації для того, щоб наносити удари саме по цивільній інфраструктурі України. За це також передбачена відповідальність. Тому чекаємо побачити, буде ще другий ордер. Другий принцип – це той факт, що національне право не встановлює покарання за діяння, що визнається злочином відповідно до міжнародного права, не звільняє особу, яка вчинила це діяння, від відповідальності за міжнародним правом. Тобто, якщо в законодавстві Білорусі чи в законодавстві Росії це не визнається злочином вбивства українців, то за міжнародним правом це визнається і вони будуть нести відповідальність. Причому будуть не тільки вони. Третій принцип – той факт, що особа, яка вчинила діяння, що визнається злочином, верніше, Да, що визнається злочином відповідно до міжнародного права, виступала як глава держави або відповідальний державний чиновник, не звільняє цю особу від відповідальності за міжнародним правом. Тобто будь-які командири, начальники, генерали, всі вони, які вчинили злочин, будуть нести відповідальність, не дивлячись на те, що вони нібито підчинялись якимось наказам. Далі ми ще почитаємо. Четвертий принцип. Той факт, що особа діяла за наказом, те, що я говорив, свого уряду чи керівника, не звільняє її від відповідальності за міжнародним правом, якщо для неї свідомий вибір фактично був можливий. Тобто ці генерали могли подати у відставку, ці керівники країни, цих совбезів, Ради Федерації, ну, всі ці депутати, які голосували за анексії, вони мали можливість не приймати в цьому участь, при цьому не будучи вбитими. Саме призводить до того, що вони також всі несуть відповідальність. І будь-який громадянин Російської Федерації, які допомагали, вчиняли дії на користь того, щоб захоплювати Україну і наносити удари по мирному населенню і вивезенню дітей, в даному випадку в перший, в першу чергу, тому що всі оці дитячі будинки, всі ці соціальні служби, які зараз е, займаються, тому що за даними України вивезено більше шістнадцяти тисяч українських дітей в Російську Федерацію депортовано. Тому всі вони будуть нести за це відповідальність. П'ятий принцип. Будь-яка особа, яка обвинувачується у вчиненні злочину відповідно до міжнародного права, має право на справедливий судовий розгляд на підставі фактів і права. Будь ласка, вони можуть брати адвокатів, вони можуть себе захищати, ніхто це не забороняє. Захищайте, надавайте докази, що ви не винні. Шостий принцип. Злочини, які караються міжнародним правом. Це злочини проти миру, планування, підготовка, розв'язання або ведення агресивної війни або війни внаслідок порушення міжнародних угод та договорів. Я думаю, ні у кого не виникає сумнівів стосовно того, що Російська Федерація і пан Путін порушив міжнародні угоди і договори. Участь в загальному плані або змові, спрямованих на здійснення будь-яких з дій, згаданих вище. Пан Лукашенко чекає також ордер Міжнародного кримінального суда і буде також, так як він допомагав, нести відповідальність. Воєнні злочини, порушення законів та звичаїв війни, в тому числі, але не виключно вбивство, жорстоке поводження чи передання в рабство, чи інші подібні дії щодо цивільного населення окупованої території, вбивство чи жорстоке поводження з військовополоненими або особами, які знаходяться в морі, вбивство заручників або розграбування державного або приватного майна, безглузде руйнування міст, сіл або їх розорення, що не виправдовується військовою необхідністю. Ми бачимо, що зробили з Маріуполем, ми бачимо, що зробили з десятками інших міст: Авдіївка, Бахмут.
Деяких міст взагалі вже не існує, просто залишились виключно назви. Вони будуть нести за це все відповідальність, всі особи, які приймали в цьому участь. Злочини проти людства, вбивства, винищування, поневолення, депортація, те, що видан ордер, та інші нелюдські акти, що здійснюються щодо цивільного населення або переслідування за політичними, расовими або релігійними мотивами, якщо такі дії мають місце при вчиненні будь-якого злочину проти миру або будь-якого військового злочину, або у зв'язку з таким. І сьомий принцип – співучасть, те, що я говорив, що всі будуть нести відповідальність. Ніхто не дійде від відповідальності, відійде, всі будуть відповідати за ті злочини, які вчинили проти України. Співучасть у вчиненні злочину проти миру, військового злочину або злочину проти людяності, про який говорить принцип шостий, є міжнародно-правовим злочином. Ви повинні розуміти. У Путіна не вийде уникнути відповідальності. Стосовно зустрічі, яка запланована Сі Цзіньпіном, головою там партії Китаю, тут також дуже велике питання. Тому що ми прекрасно знаємо, що є питання стосовно третього строку, є дуже велика внутрішня опозиція, і, звичайно, політична кар'єра у разі зустрічі з Путіном буде повністю перехрещена. Що стосується вже інших наслідків, тут питання досить серйозне. Тому що у разі, якщо особа ігнорує інформацію Міжнародного кримінального суду, інф-, ігнорує інформацію стосовно злочинів, відповідно, вона також може в подальшому рахуватись і вважатись співучасником такого злочину. І наразі у Китаю є ще час прийняти для себе рішення, ну, у китайського лідеру, тому що я прекрасно розумію, що китайці в цьому ні до чого. Питання будуть до китайського лідера, який все ж таки вирішить проігнорувати всю цю інформацію і прибути в Москву для проведення зустрічі з Путіним. Виключно, що він може приїхати, це прийняти капітуляцію Путіна і доставити його в Гаагу самостійно, під власні гарантії. Все, що може зробити зараз Сі Цзіньпін. Ви зрозуміли, наскільки серйозна ситуація з юридичної точки зору безпосередньо з Путіним, наскільки серйозна ситуація безпосередньо з тими особами, які вирішать з ними зустрічатись, які вирішать допомагати злочинцю. Це вже об'єктивно. Звичайно, це може встановити суд, і я більш чим впевнений, що суд зазначену інформацію встановить. Тому на сьогоднішній день от така ситуація. Ми чекаємо черговий ще ордер і чекаємо видачу Путіна, тому що я так розумію, що пересування Путіна на сьогоднішній день дуже проблематична. Крім того, як зазначив прокурор Ем Ка Ес Карім Хан, що значення ордерів на арешт Путіна і Львової Белової в тому, що ніхто не повинен відчувати, що має повну свободу дій і може безкарно вчиняти геноцид чи злочини проти людства та воєнні злочини. Тобто ви не господарі світу. Ви не маєте права всіх шантажувати ядерною зброєю, нападати на сусідні країни, вбивати людей, депортувати дітей, наносити удари по мирній інфраструктурі, цивільній інфраструктурі. Ми ж пам'ятаємо, як з перших днів війни Путін заявляв, що я не воюю з цивільним населенням, я не буду наносити удар по цивільній інфраструктурі. Це саме говорив і Гітлер. Дуже схожі дії Путіна і Гітлера практично ідентичні. Тому і наслідки цих дій для таких осіб будуть також ідентичні. Чекаємо, чекаємо на подальші дії, віримо в перемогу, і я вірю, що в цьому році Україна переможе. Ми разом з вами переможемо, вистоїмо і будемо відновлювати свою країну. А у росіян, фактично, які мешкають в такій країні терористи, Московії, вже нема майбутнього. Ми ж бачимо, як вони намагаються отримати інше громадянство, тому що з громадянством Росії нікуди ви не поїдете. На жаль, ви самі в цьому винні. Ви самі обрали цього лідера, ви самі мовчите, ви нічого не робите для того, щоб від цього звільнитись. Ви просто заслуговуєте на саме такі, такі наслідки дій свого лідера. А ми будемо жити у вільній країні, наші діти будуть мати майбутнє, на відміну від ваших дітей. Віримо в нашу перемогу, віримо в наші Збройні Сили, віримо в Україну. Слава Україні і до зустрічі! Не забувайте підписатись на телеграм-канал і підписатись на цей канал. До побачення.